Так, це Д П серія "Конфлікт команд". Або е, третя частина серія "Конфлікт команд". Остання. В майбутньому, можливо, будуть серіали з персонажами цього серіалу. А ну, кроль, іди сюди. А, ай, вот він. Так. Тому кролику дав бомбу замість моркви, того вкрав моркву. І так, добре. Фу, виплюнь бомбу. А то капець якийсь. Де, де ти взагалі так лазив? І хто тобі дав вообще цю бомбу? Ну, тим більше під деревом в такому незамітному місці. Ладно, поки що потрібно йти на базу. Стоп. А хто там вдалечині? О, ні, це що, мій бос? Так, треба йти звідси. А ну, стояти! Нащо ти це зробив? Ой-ой. І так ти потерпиш наказання. Ем, ну, це трохи неправильно, ну ладно. В смысле, як слово неправильно. Ех, ладно. Через декілька хвилин. Ми майже долетіли. І так. Виходь. А-а-а. Минулого разу не хватило. Все, я ухожу. І уху. Так. Ну, в принципі, він забув про це. Стоп. Я ж не сказав про новий портал в нульову гравітацію. Вона ж знову ламається. М, Йому потрібно. Ладно, зараз я сам дойду до нашої бази. Треба швидше розказати про ці самі ситуації в Києві, в Варшаві і в Берліні. Разом їх пройти і попасти в нульову гравітацію. Так, потрібно швидко їжу. Опа! От, так, і що там у мене є? На чому я можу летіти? О! Круто, звісно. Я достав із повітря це. Треба летіти, треба летіти. Ура! Я знайшов оцей вертольотик безкоштовний із повітря. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Давай, давай.
Так, ну я чесно трохи не розумію, що це таке. Бос, це нові портали в нульову гравітацію. Нам потрібно знову пройти нульову гравітацію, але тепер вже в трьох містах. В цілих трьох. В Варшаві, Києві і Берліні. А потім пройти основну нульову гравітацію, і тоді гравітація буде нормальною. Добре, а куди заходити? В ту команду, за яку ви? Ну, я за червону, але мала бути ще зелена, тож зустрінемось у Києві. Ок. І так, я тут. Так, раніше тут не було цього. Ага. Як я розумію, мені потрібно пройти паркур. А після цього тут буде встановлена гравітація, окей? Ось так. А тут що? А як я тут пройду? А як? Якісь бульбашки, схожі на гравітаційні. Вон літають дерева. Печерська лавра, о господи. Як я тут давно не був. Генератор Макса. Правда, в наших союзниках ще є зелена команда, але добре, спробуй так. Ого! В мене вийшло! І так, сідаю туди. І так, бос, зараз нас буде телепортовано до Варшави. І ух! Так, добре. Ого, як тут. Я сподіваюся, це можливо пройти. Ех, дуже можливо. І так, добре. Все, чекаємо його. І так, бос, тут ми дуже швидко пройшли. Тож тепер ми зараз теле... будемо телепортуватись до Берліну. І ух! І так, бос, тут нам потрібна буде броня. Тож надягайте. І так, добре. І раз, і два, і три, і чотири. І так, ой, о ні! Я впав. Мабуть, потрібно пройти ще раз. І раз, і два, і три, і чотири. І так, подивлюсь на Берлін зверху, поки він ще не прийшов. Ого, тут Санта-Клаус летів. Мабуть, він кудись пішов. Добре. Тут що ще є? Берлінська стіна, різні пам'ятки. До речі, дирижабль перемістився сюди, і він в новому вигляді. Це добре. І ще я хотів по- подивитись. А, ну, в принципі, все.
Бос, зараз у нас буде телепортовано в нульову гравітацію дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятаєте, як раніше, да? Ну тож, юху! Так, ну все, чекаю боса. Поки що поностальгірую. Ох, я тут так давно не був. О, це ж ті самі дома. Так, ну це чийсь дім. Я не знаю. Це дім боса. А, ну і це. Мі... Це мій, це його. А, ні, це мій. А оце його, я путаюсь. Ну ладно. О, бос. Ага, проходити як раніше, да? Спочатку сюди, потім туди. І після цього на дирижабль. Е, а ні. Тобто потім на ось ці ступеньки, ті, що там були, зверху. А потім на дирижабль. Правильно? Да, давайте починати. І так, я починаю. Цікаво те, що тепер я проходжу в таких штуках. І так, перше кільце, друге і третє. Що ж, я пройшов це. І так, я біжу проходити друге. Для цього мені потрібен той самий велик. І так, потрібно мені достати той самий велик. А де він в мене? А от він в мене. Так, проходжу. Юху, ай. Отак, отак. О, ні. Я випадково випав звідси. І так, потрібно ще раз. І так, перший раз, другий раз, третій. Так, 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 так. Отак. Отак, отак. Давно вже це не проходив. Юху. Ось так. І вот. І так. двадцять сім секунд. Я проходив за сім. Ладно. І так. І друзі. Тобто, які друзі? Тут же нікого нема. Останнє це туди. І так, мені потрібно запригнути. Це гра наверх. Ось, починаю проходити. Ось. Давай. Ось, ось. Отак. І от я пройшов. Привіт. Ось так можна відкрити. І так, тепер, по ідеї, можна спригати. Ой. Ну ладно, тут так нульова гравітація, мені нічого не буде. Але мені туди треба, як я розумію, долетіти.
І. А ні, я не ви... в мене не вийшло. І так, спробую на ось цій штуці. І опа. І в мене вийшло. І так, якщо можна сісти, то я все пройшов. Я зміг. Ура, бос, ми все пройшли. Тепер зараз нас буде телепортовано. Але поки що ми трошки можемо поностальгірувати. І так, давайте. Ох, як же я тут давно не літав. А так, а що в мене там? Угу, це є, ванна є, це є, це є. Ех, я тут так давно не сидів. Добре, думаю, треба трошки погуляти. Ех, і нульова гравітація. Все, по ідеї, вона закін... вона вже закінчилась. Можна ще раз пройти якусь міні-ігру. Пройду-ка я ось цю знову. Опа. Ходжу, опа. А там є щось цікаве. Там якийсь сундук. Доволі цікаво. І так, беру ось це. Хм. Ладно, думаю, що це якась помилка. Що його не можна забрати. Тому що мене телепортує. Ну ладно, добре, добре, думаю, це помилка. Юху! Але до сих пір дія нульової гравітації не закінчилась. І так, можна з ним поговорити. І так, подивлюсь від першого лиця. Ти пройшов все, ти молодець. Дякую. Допустимо. І так, все. Телепортуюсь. Звісно, це була велика подорож. Сподіваюсь, що колись ми знову зможемо туди повернутись. Я. Ой. Вибачте, я теж. Автор сценарію Діма Светліщев. Всі персонажі були зроблені за допомогою Діми Светліщева. Головний персон... Головні персонажі Діма Светліщев і якийсь чувак із червоної команди. Йому до сих пір не придумали ім'я. В майбутньому, можливо, теж будуть персонажі з, з цього сезону. Так що до побачення!